Не було засідання профільної комісії гуманітарної, вона ще скаже своє слово, але, скажімо, от на комісії регламентній тільки частина депутатів проголосували за те, щоб ми прийняли, ну, таке, скажімо, звернення якесь активне до президента з проханням там ветувати і таке інше. Я знаю, що у депутатів є різне бачення. Я знаю, що багато хто з депутатів вважає, що потрібно прийняти звернення до президента. От в якій формі воно буде? Чи воно буде, скажімо, з посиланням на експертні якісь сьогодні висновки? Тому що, да, ми можемо говорити, що законопроект був не бездоганний, і, можливо, потрібно президенту, і він це зараз робить, ці кроки. Він залучає зараз інтелігенцію, він залучає експертів для того, щоб проаналізувати ще раз закон, точніше законопроект, і прийняти остаточне правильне рішення. Тому я думаю, що у всіх комісіях буде розглянуто це питання. Ми вийдемо 10 серпня на засідання останньої бюджетної комісії. Після цього відбудеться засідання президії. От президія обласної ради прийме остаточне рішення стосовно, але на сесії, я думаю, що це питання буде розглядатись.